Доброго дня, друзі, це компанія AUTOFOCUS, і у нас нове надходження Peugeot 2008. Ось така гарненька, красивенька автівочка. Ось такий вигляд має ззаді. На панорамі. Зараз покажу вам задній ряд. Ззаді у нас такий комбінований гарненький салон. Карти в гарному стані. Є зарядка, є електросклопідіймачі заднього ряду. Спереду у нас тут взагалі бомба. Спереду у нас 4 електросклопідіймачі, механічне регулювання сидіння водія і пасажира з ось такою ярко вираженою бічною підтримкою, підігрівом сидінь. Ось така приборна панель, просто космольот, мультимедіа з камерою заднього руху, двохзонний клімат-контроль, автомат. Ось таке шкіряне мультикермо з лепістками, з автосвітлом, автодворниками, вибір режиму руху, еко, не еко. Ось така бомбічна машинка у нас. А дане авто ви можете приїхати і придбати в компанію AUTOFOCUS за адресою Гната Хоткевича 22Б. Автівка доступна як в кредит, так і в лізинг, за готівку, безготівково. Також можемо обміняти цей автомобіль на будь-який ваш. Чекаємо на вас за адресою Гната Хоткевича 22Б.